Коротше, ребятки, проснувся. Їду в поїзді. Їду в Черкаси. Ой, хочу вам показати, яка в мене буде. Ну, почалася, в принципі, вже робоча поїздка в Черкаси. Значить, і я капець хочу спати. 8 годин мені їхати. І ще знаєте що? В наших поїздах немає. От просто вдумайтеся, в 21 столітті, в потязі. І я ж не в плацкарті їду в кінці кінців. Немає розетки. Немає розетки. Це бляха-муха, чим мені за 8 годин заряджати телефон, якщо я павербанка не маю. Ну, просто банально. Це просто капець. Але є павербанк, слава Богу. Заряджений телефон в будь-якому випадку буде. Значить, трошки, може, подивлюся Черкаси, якщо буде час, а ні, то вам просто покажу готель, розкажу, що я приїхав в Черкаси, що я туди їду. Так що, панове. А, і ще, якщо буде час, я зніму відео про те, як я зайшов, коротше, в крипту. Це просто треш. Ну і трошки приведу себе в порядок, бо просто-напросто банально спав. Всім гарного дня, підписуйтесь на канал AdAstra. Продовжуйте дивитися, а я трошки посплю. Так, панство, так виглядає мій основний номер. Бачите, який вид за вікном. Бачите? <laughs> Коротше, тут типа одномісний, коротше, номер, дивіться. Одномісний номер, бачите, яке койко місце, типа. Ні, ну прикольне, ліжко м'якеньке, все як має бути. От такий тут, типа, камінчик, отакий камін, бачите. Ну, він трошки ушатаний, але, коротше, він гріє, то тут стало тепліше. Я його включив. Цей, ну, я вже тут трошки розположився, ноутбук, штативчик, зарядки, все, мікрофончики, бо я вже тут встиг провести заняття. Таке тут, типу, міні-робоче місце, такий тут коврик, ось таке тут вішалочка, дверки. Ну, реально, тут десь квадратів 5-6, може, комнатка, знаєте, в Гаррі Поттера, блін. Ось таке, коротше, таке от дзеркало тут, бачите? Таке от дзеркало. Я, коротше, сходив, взяв собі бананів, <laughs> взяв собі ватрушки. Коротше, чайок, банани, ватрушка, бомба просто. Щоб перекусити трошки, бо завтра дуже багато роботи. Ну, така от комната, от такий от огляд на кімнату. Панове, все це щастя за 500 гривень. Ота кухня, оце там чайок собі робиш, водичку береш, там щось приготувати, це все за 500 гривень. Це хостел, це не готель, це хостел. Оскільки я сьогодні сам, мені готелю не треба, да? Якби я був би там з дівчиною, я взяв би готель.
Або ми взяли б хостел, але дорожчий номер там і так далі. Оскільки я сам, мені з головою хватить хостельного номера, одномісного, це просто переночувати, от, включитися до Wi-Fi, провести заняття. І коли включився до Wi-Fi, то треба, ну, ще можна зайти в YouTube, зробити якийсь стрім, да? Зайти в TikTok, зробити стрім, там, поспілкуватися з підписничками. <clears throat> Я вже вам казав, що я зайшов в криптовалюту. В криптовалюту зайшов, коротше, <laughs> це, звісно, історія на мільйон, ребят. Але я вам покажу, я вам все це діло покажу. Буде десь можливість, це все діло вам зніму, як я займаюся, як я почав займатися криптовалютою, пробувати. Я себе не позиціоную як криптоблогер, я зовсім іншому, я більш все ж таки хочу показати, як можна, будучи простим пацаном села, панове, все ж таки чуть-чуть підніматися і якихось результатів демонструвати. Але от в чому суть? Основна суть заключається в тому, що криптовалюта — це для мене на сьогоднішній день інструмент. В першу чергу це інструмент. Я його хочу освоїти. Я не хочу, знаєте, там сидять там молоді люди і говорять, ну, молоді мається на увазі мого віку, молодші мене, і говорять там, як там біткоін пішов на шорті, там, коротше, підняв там з 15-м плечем там якісь там гроші, да, то есть трейдингом займаються. Мені вже надоїло сидіти, сліпати, типу, не понімати, про що вони говорять, що таке лонг, що таке шорт там, і так далі. Ну, я вже почав розбиратися, вже знаю, що таке спот, да, що таке ф'ючерси, опціони і так далі, і так далі, і так далі. Мені це все дуже цікаво, це новий інструмент як для фінансування чогось, як для зберігання коштів, так і для в цілому інвестицій, тому що там, блін, закинув 10 доларів, на слідуючий день дивлюсь, в мене вже 12, да, типа, я розумію, що їх може стати 8 на слідуючий день, а не 12, але все одно 10 доларів, на слідуючий день 12, тобто виходить у нас 20% за день виросло. Де ви бачили банківський депозит, щоб за день на 20% піднялося, ну, піднялося в тебе состояння? А там, якщо закинути 1000 доларів, то плюс 200 доларів було б на тому, ну, в той момент. Типа, і 200 доларів це вже, панове, це чистий прибуток. Ну, це нереальні гроші, такі шальні деньги, знаєте, як кажуть. Шалені кошти. Тому, панове, підписуйтесь на канал AdAstra і давайте разом будемо один одного мотивувати. Ну а сьогодні я зараз тут сяду, трошки попрацюю. Ось тут сьогодні буду проводити стрім. Зараз я вже, бачите, коврик тут лежав тако, я його вже також, щоб під ноги там було тепленько. Коротше, все, зараз буде стрім. Всім, панове, дякую, що підписуєтеся на мій канал AdAstra разом з вами. На все добре. Так, панство, я в готелі, коротше, <clears throat> вже приїхали, значить, не було можливості знімати до цього. Так, отут такий хол, бачите, приходиш, там ресепшн, реєструєшся, і ось тут зразу направо, коротше, така кухонька. Ну, це не так готель, як хостел. Ну, типу, тут приходиш, собі береш те, що там ти маєш їсти. От зараз я собі там розігріваю їжу, зробив собі чайку ось тут.
Чайочок. Да, тут чайник є, водичка є, якби все включено. В принципі, нормально. Значить, чого я сюди приїхав? Тому що в моїй професійній діяльності відбувається виставка. З'їжджаються всі виробники в даній темі, які є в Україні, їх є приблизно там дофігіща, коротше, ну десь 40 штук на цій виставці буде. Такий величезний форум виробників продукції, <clears throat> і ми, коротше, там будемо знімати, будемо показувати. Вже з організатором зробили інтерв'ю, закинули на YouTube канал. Ну, тільки це не цей YouTube канал, а інший YouTube канал. Тому ростемо і розвиваємося, як то кажуть. І сьогодні ще ввечері вже провів один курс, тому що в мене є учні по міжнародній торговій діяльності, ми з ними ну, вчимося, як продавати можна там за кордон з України. Коротше, от так. Тому отут я зараз таку собі займу таку от позицію. От так от. О, раз. І от так. Зараз буду пити тут чайок. Ну, трошки неудобно, бо там стойка. Значить, давайте я вам ще покажу, що тут є. Коротше, це я в хостелі, я не буду казати назву, але, блін, яка там реклама на 100 з лишнім підписників, да? Значить, я забувся все одно. Батер, щось, Батерміле. А, Батерміле, да. Так і називається. Ось так, коротше, тут мисочки, типа, можна, бачите. Мисочки. Потім тут кружечки стоять. Все чистеньке. Коротше, якщо в тебе нічого з собою немає, ось до овсяночку якусь можеш запарити, якусь гречки зварити, ще щось. Якісь навіть лоточки є, типу там розігріти щось, ну, якийсь чайок, там якісь ці. Холодильник тут. Дивіться, які магнітики тут класні. Дуже багато різних. От мені дуже сильно сподобався цей з Туреччини. Так, тут. Тут, коротше, холодильник. Ну, я так розумію, ті, кому треба, ставлять холодильник сюди там просто. Якісь, бачите. Все, що це, дивіться, які тут малюнки. Малюночки. Коротше, водичка. Ось такі тут стоечка. Собі береш, розігріваєш їсти, робиш собі ось тут, бачите, чайок. Ніякої кави тут немає, тільки є чайок. Ось тости можна зробити. Коротше, така подорож, робоче таке відрядження. І ось, бачите, що для хліба спеціально є. Я так розумію, нею тут мало користуються. Але це круто, це круто. І це все щастя. Ну, як щастя. Коротше, переночувати те, що треба. Ну, типа, приїхав, відбув, просто бомба. Вартість, значить, 500 гривень за добу. 500 гривень за добу, тобто переночувати тут там добу. Це буде коштувати 500 гривень. Ну, в переводі, як то кажуть, на долари це десь 15 доларів. 15 доларів доба. Дорого це чи ні? Вибирати вам.
А я буду пити чай. Так, дивимося далі. Зараз ще покажу кімнату, в якій мене поселили.